По проханню підписниці хочу сьогодні поділитися своїм найсмачнішим, найулюбленішим сніданком, на якому я схудла на сорок кілограм. Це вівсяний млинець. Попросила поділіться своїм вівсяним млинцем. Що до нього необхідно? Ось двоє яєць. Я тут дала вже три ложки вівсянки. Ну, у мене сьогодні будуть висівки. Вівсянку я перемолола на борошно. Хочу зробити його по половині поділити. Одну частину дати сирочок і додати какао, а другу половину буде в мене м'ясна. Ось двадцять грам ветчини з індійки і двадцять грам твердого сира. І до м'ясного додаю чесночок, паприку і сіль, перець. Ось так. І ще додаю ось воду. сто грам в мене води. Можна по бажанню додати чи кефір, чи молоко, чи сметану. Це вже на ваш смак. Буду змішувати і випікати. І вуаля, подивіться, яка красота, і не тільки красота, а ще й смакота. Ну, не можу не поділитися з вами, який він є у розрізі. Бо того, що він мені дуже нагадує пиріжок, булочку. Ось, бачите, який є у розрізі. Так що готуйте на здоров'я і будьте здорові!